Узурпація влади під шоу 95-го кварталу. Практичний посібник. Ще у Лондоні в 1215 році була написана Велика хартія вольностей. Ця хартія захищала права англійських баронів або інших власників землі та обмежувала абсолютну владу короля та чиновників. Саме стаття 63 цієї хартії проголошувала, що жодна вільна людина не може бути заарештована, чи ув'язнена, чи позбавлена володіння без наявності на те законного вироку. І започаткувала обмеження свавілля абсолютної монархії не тільки у Англії, а й у всьому світі. 810 років тому, але в Україні інші стандарти. Якщо цар вирішить оголосити когось розбійником, так тому і бути. Вчора НБУ під час повітряної тривоги виніс рішення, яке оголошує Петра Порошенка особою з небездоганною репутацією. Після цього рішення будь-яка подальша консервація, тимчасова адміністрація чи відчуження банку Порошенка – це лише питання техніки. Голова НБУ Пишний, який, до речі, є однокурсником Єрмака, виносить це рішення на підставі санкцій РНБО, які, нагадую, були введені превентивно. Це просто якесь коло ідіотизму. А головне, запам'ятайте реакцію провідних ЗМІ та громадських організацій. Вони ще вчора розпиналися за свободу слова, а сьогодні набрали в рот води. Країна не просто перетворюється в Росію. Ми такими темпами ризикуємо прокинутися в Північній Кореї під реготіння глядачів шоу «Кварталу».
Мой приговор — слуга народа.